Hello everyone, it's me! Всім привіт, з вами я, Нейм, і сьогодні я вирішив зробити такий новий ролик, і ми сьогодні навіть не в гру будемо грати, а сьогодні в мене такий перший ролик е, по огляду чого-небудь, і сьогодні в нас на огляді M C P E Master для MINECRAFT нуль чотирнадцять нуль Build один Build сім. Ну що ж, поїхали. Коли ми його скачаємо, нас буде зустрічати отакий значок M C P E Master, така кірка на зеленому фоні, а взаді тому фоні знаходиться сам по собі шестерня. Ну що ж, заходимо в неї. Нас зустрічає гра в дуку. Значить, це як MINECRAFT Launcher. Ну що ж, тут нас зустрічає п'ять таких е, сірих, ні, коричневих, коричневих, е, е, можна сказати, плиточок. Тут є карти, скіни, текстури, сіди, моди. Ну що ж, нажимаємо на карти. Ми попадаємо на такий, буду це називати папочка, папочка з, е, з всіма такими одними з найпопулярніших карт. Е, ну що ж, далі самий популярний, як ми бачимо, я за адресу та найпопулярніше, вже набрала півмільйону. Далі. Е, далі у нас є скін, скіни. Тут є то саме, звідки я знайшов цей містер Чікен. І ви можете пошукати і знайти ще багато моїх таких скінів подібних. Так, якщо зайти, бачимо такі його з різних сторін. Сам той скін. Далі, далі тут є те ж саме, самий популярний і найпопулярніший, це Ender Suite, який вже набрав два мільйона і шістсот, так, два мільйони шістсот п'ятнадцять скачувань. Скачувань. Якось так. Далі текстури, текстури, це поки що найпопулярніше, як на мене, одне з таких найкращих. Ну, на жаль, нема. На нуль чотирнадцять нуль ще немає текстур, поки що на цьому сайті. Далі, сіди. Сіди є повністю до всього, як і тут самий популярний і новий. Далі, моди. Моди теж ще поки що немає, але серед них є я так само самий популярний і новий. Далі, базові модифікації, це, це на якому світі буде пам'ять. І далі творческий, виживання, ну, чи день, далі польот. Бачите себе з третього лиця і побідіми бути такі непереможні, пак з товарами. Пак з товарами тут у нас є різні різні блоки, які ми використовували. Якщо нажмемо добавить, можна красний камінь, інструменти, зілля, блоки, руда, їжа, рослини, яйця. Ну, і я давайте зараз візьму е, з інструментів, візьмемо. <laughs> Дивіться, яке смішне. Подивимося, що тут є, тут є. Ой, що хочеш. Це можна.
Ми бачимо, тут є повністю все. Ну, давайте я візьму, наприклад, сльозу гаста, підтвердіть. І, наприклад, нажму і візьму двісті п'ятдесят п'ять штук. Все, все чесно. Дальше моб. Моб це який біля нас моби знаходяться, можемо нажати «Добавити». І от, наприклад, вовк. Добавляємо вовка і збільшуємо його до ста штук. У нас які будуть бігати. Так. Далі телепорт, телепортуватись куди ми захочемо. Тут ми ставимо всі координати і телепортуємо саме туди. Далі оптимізація гри може можна може бути виключена, ну як ви хочете. Замінити, натискаємо сюди і міняємо на любу іншу карту. Далі. Бачите, це зелене світить, а це світить сіреньким. Якщо ми на це нажмемо, ми потрапляємо сюди і ми можемо додати мої карти, мої скини, мої текстури, мої світи і мій мод П Е, мої моди. І воно тепер світить зелене, це означає, що ми знаходимося тут. Е, і можна нажати нову, і ми потрапляємо сюди. Якщо нажати на оці три, тут буде обновлення, ми можемо почитати всі обновлення, інструкція, інструкція, як цим користуватись, пожалуватися на, е, на саму цю програмку, написати, що не так, коментарі, прокоментувати на Play Market, як поміняти мову. Honor User, це які зараз є гонори такі, поки що, можна сказати, найкрутіші в цій програмці, тут ми бачимо їх. І далі о програмці, і можна це почитати. Далі. Далі. Ось як побачимо, ми відкрили її. Так. Так, назад. Давайте відкриваємо її. Так, що у нас тут? Далі, якщо тут ми бачимо такі список карт, тоді цих перших, які тут є список карт, скини і все решта. І все решта. Натискаємо сюди, і ми потрапляємо на таку картинку. Тут. Тут у нас що? Давайте, хай прогрузиться. От так от. Тут у нас з'являється отака штучка, ми її можемо переносити. Нажимаємо Play і заходимо на... І заходимо на любу карту. Так, карта. Карта. Давайте зайдемо на саме цей твін. Так, тут я вже був робив експеримент. Так, давайте зайдемо. Ой-ой-ой-ой-ой, вот що так лагало. Е. Окей, окей. Так. Ходимо на любу з інших карт. Значить, що? Що ми можемо собі зробити? Ви можете тут поставити літати, включити, виключити, можу збільшити собі до До сорок сьомого, так. тисяча дев'ятсот сорок сім, це ще не потрібно бути спринт, типу ти будеш швидше бігати, зажати об'єкт і ульту. Дальше можна поставити час, е, дощ включити, виключити. Що? А, тут буде виключається, молния можна включити блискавку, міні-карта, включити міні-карта, показує ХП, але це мені дуже можемо і лишити. Коли ти граєш другий, то тобі вийде. Острота можна можна робити, що хочеш, наприклад, виробив, і може острота, наприклад, об'єкт. Об'єкт це твій що хочеш. Ось так. Наприклад, треба рычаг, взяли, тут стільки, все, взяли і добавили сюди, і ми використовуємо. Далі, бо це, як я показував, буде біля вас спавнитися, телепорт, не хоче, і скріншот ми беремо і фоткаємо. Вот так от. І можемо запам'ятати, а можемо і ні. А от добавити фоткати. Окей. Ось такий тобі. Ну, а з вами був я, Дейв, я Стоп, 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 стоп. Так, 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 о. Все, все, це фу, фу, фу. Окей, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я Дейв. Всім bye-bye.